Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, коментуєте і ставляєте вподобайки. Запрошую вас, заходьте частіше, коментуйте, підказуйте, можливо, у вас є яка порада. Ви знаєте, я сьогодні хотіла приготувати із листково-дріжджового тіста е, такі лодочки із начинкою. Зараз ми розкатаємо тісто і потім будемо формувати такі лодочки. Так, зараз треба розкатати нам тісто це. Із листкового тіста скільки варіантів всього можна приготувати. Так що сьогодні ми спробуємо такі лодочки з начинкою. Начинка в мене ковбаска, сир, зелень. Так. Так. Розкатали тісто. Зараз виріжемо такі квадратики, із яких зробимо такі лодочки. І так, я порізала тісто. Тісто я розділила на вісім квадратиків. І зараз будемо формувати такі лодочки. Так, підгортаємо бочок один, другий. І тут зліплюємо по краях. І буде в нас така лодочка. Ось така лодочка буде. І так формуємо усі квадратики в форму лодочки. І так, я розколотила два яйця, додала туди сольки і перчику і помістила цю рідину із наших яєць сюди в лодочки. І зараз ми їх трішки отак змажемо бочка.
Боки, вірніше. Кожну лодочку. Так, і змазуємо, і яєчко тут і так і залишиться. Ось так. Так. Змазуємо. Так. Тепер я порізала ковбасу і перемазала грецьким йогуртом. Можна майонезом, можна сметанкою. І накладаємо у кожну лодочку. Розподіляємо цю ковбаску сюди в лодочку. Так. Так, лодочки наповнили ковбаскою. Зараз будемо додавати зелень. У кожну лодочку покладемо зелень. Так. Так, цибульку ми розклали, а тепер притрусимо твердим сиром. Лодочки наші будуть наповнені. Так.
І так, посипали зверху сиром, і в такому вигляді ми зараз поставимо в духовочку наші лодочки десь на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Почекаємо. Ось і готові наші лодочки чи човники, як ми їх назвемо. Е, нескладно, просто, швидко і вже є закуска на столі. Так що рекомендую приготувати. Не обов'язково по тому рецепту, як я робила, можна начинку якусь свою придумати. У мене така. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!